І знову квашена пелюстка. Рецепт класичний. Я частіше готую мариновану, в наступному відео викладу, але це зовсім інший смак. Беремо буряк, часник, гострий перець за смаком і селеру також за смаком, бо не всі її люблять. Нарізаю великими шматками. Буряк і часник нарізаю тоненькими пластинами. Одна перчина, щоб була в міру гостра. Капусту нарізаємо великими шматками і першим шаром викладаємо зелень, буряк, часник та перець. Також можна робити таку капусту і в трьохлітровій банці. І викладаємо шарами по черзі капусту і буряк. На два кілограми капусти пішло чотири маленьких буряки. Якщо великі, достатньо і двох. І головка часнику. Ну а селера і перець, звісно, за смаком. І робимо гарячий розсіл. На один літр води дві столові ложки без гірки солі, не йодованої, і одна столова ложка цукру. Доводимо до кипіння і заливаємо гарячим розсолом капусту. Робимо гніт. Якщо будете в банці робити, то там утрамбована, звісно, буде триматися і без гніту. Просто злегка прикриєте кришкою, не закриваючи. І залишаємо не менше, ніж на п'ять днів при кімнатній температурі. Іноді випускаємо повітря, щоб добре заквасилась. Якщо прохолодно в кімнаті, то тримайте ще більше. Через п'ять днів я куштую. І якщо на кислоту підходить, відправляю в погріб або в холодильник. Але мені кислоти було недостатньо, і я її ще залишила на два дні. Тобто квасилася сім днів, а потім відправила в погріб. Пізніше викладу пелюстку мариновану. Рецепт в приготуванні швидший і смак інший.